Це воротар команди. Розпочинав поєдинок Василь Микитюк зараз власної гри, буду так говорити. І Edvantis, і Abto Software зараз такий класний удар відбував. І шістнадцять балів мав у своєму активі. Відповідно, десь трішечки не допрацювали команди. Зараз про... Томків. Томків проходиться передача, Школа викочує на порожній, не забиває! Чи все-таки забиває? Забиває Терлецький. Тут уже, я думаю, колектив Edvantis пробиває Квасній. Сухнацький. Глова. Глова просувається вперед. Глова зараз. Відкидує на Сухнацького. Мурич. І що зараз? Кутовий удар. Мурич. Удар від нього. І що зараз? Школа чи наздожене м'яча? Школа, порожні ворота. Школа! Забиває. два нуль. Рахунок у дуелі. Школа. Микитюк зараз непогано знаходить Сухнацького цією передачею. Хороший момент! три нуль! Під завершення першого тайму просто. І, друзі, розпочався у нас другий тайм. Шмулевич. Шмулевич класно прибирає Віляш. Шмулевич може забивати зараз навіть. Команда Abto. Кутовий удар у виконанні Edvantis! Зіграє з Blackthorn Vision. Ну і Софтсер поміряється силами із командою Сомбра. Пробиває зараз, подивіться, який фантастичний м'яч від Шмулевича. Немов на велосипеді. Ліги України з футзалу. Тут у нас свої поєдинки проводили львівські команди. Як же не забиває зараз Edvantis, так? І що зараз Сухнацький? Він демонструє. Зараз від нього така от показова версія, як потрібно влучати по незахищеним.
І поразка з рахунком нуль п'ять, але знову ж таки і Найткіт свій перший сезон проводить зараз і поразка Abto Software відповідно. І що зараз Микитюк? Подивіться аудіо вічі. Сьогодні Abto Software переграє команду. М'ячем Хмурик перехоплює навіть від Лови. Зараз відбувається. Глова пробиває. Примудрився все-таки під тиском від Дицького. Пробити Глова, як же помиляється Білоус! Порожні ворота. І що? Тому вам також за сезон, прихильники колективів Edvantis та Abto Software, бажаємо вашим колективам, певно річ, кращих результатів у прийдешньому новому чемпіонаті. Бажаємо усім нам спільної перемоги.